Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – ціле, половина або одна друга. Задачі на знаходження частини від числа. Завдання сто шістдесят вісім. Знайди одну другу числа чотири, дванадцять, чотирнадцять і десять. Пригадаємо, для того, щоб знайти частину від числа, потрібно це число поділити спочатку на знаменник і помножити на чисельник. Отже, спробуємо знайти одну другу від числа чотири. Нам потрібно це число чотири поділити на знаменник два і помножити на чисельник один. Дорівнює чотири поділити на два – це дорівнює два, а два помножити на один дорівнює два. Далі знайдемо одну другу числа дванадцять. Отже, ми число дванадцять ділимо на знаменник два і множимо на чисельник один. Дорівнює дванадцять поділити на два дорівнює шість і шість помножити на один дорівнює шість. Знайдемо одну другу числа чотирнадцять. чотирнадцять поділимо на знаменник два і помножимо на чисельник один. І це дорівнює чотирнадцять поділити на два дорівнює сім. сім помножити на один дорівнює сім. Знайдемо одну другу числа десять. Для цього десять ми ділимо на знаменник два і множимо на чисельник один. десять поділити на два дорівнює п'ять, а п'ять помножити на один дорівнює п'ять. Задача сто шістдесят дев'ять. Читаємо умову задачі. У секції легкої атлетики займається шістнадцять дітей. Половина з них займається бігом, а решта стрибками в довжину. Скільки дітей займається стрибками в довжину? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що в секції легкої атлетики діти займаються бігом і стрибками в довжину. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо коротку умову до задачі. Отже, бігом і стрибками в довжину займаються діти. Що нам відомо про дітей, які займаються бігом? Нам відомо, що половина з усіх дітей займається бігом. Половина, тобто нам невідомо, скільки це дітей, але відомо, що половина. Половину запишемо дробовим числом одна друга.
Що нам відомо про дітей, які займаються стрибками в довжину? Нам відомо, що стрибками в довжину займається решта дітей. Теж невідомо скільки, але відомо, що решта. І відомо, що усіх дітей, які займаються у секції легкої атлетики, шістнадцятеро. Отже, усіх дітей позначимо фігурною дужкою, їх було шістнадцять. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки дітей займається бігом, адже нам відомо, що бігом займається половина з усіх дітей. Тобто одна друга. Знайдемо одну другу від шістнадцяти. Для цього шістнадцять ми ділимо на знаменник два і множимо на чисельник один. І це дорівнює шістнадцять поділити на два дорівнює вісім, а вісім на один дорівнює вісім. вісім дітей, пояснюємо, займається бігом. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки дітей займається стрибками в довжину, адже нам відомо, що це решта дітей, те, що залишиться. Отже, від усіх дітей віднімаємо дітей, які займаються бігом. шістнадцять відняти вісім – це дорівнює вісім. Записуємо відповідь, скільки дітей займається стрибками в довжину. вісім дітей займаються стрибками в довжину. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!